Всім привіт! Збір сигнального врожаю з декількох червонолистих сортів фундука івантіївської селекції. Ряд Академіка Яблокова, молоді кущі висотою 1,50 м, 1,80 м. Другий сезон вегетації. Академік Яблоков з-поміж цих сортів самий ранній по дозріванню горіху. Горіх почав осипатися приблизно ще тиждень тому. В зав'язях трапляється велика кількість горіхів. Іноді по 10-12 горіхів в одному кластері. Сорт Єкатєріна також вже гарно визрів. Більша половина горіхів вже осипалась. І пушкінський червонолистий. З-поміж цих сортів Пушкінського, мабуть, найпізніше визрівання. Тільки пару днів тому горіх почав осипатися. Ну і в порівнянні з Єкатеріною, академіком Яблуковим, в зав'язях менше горіхів, в основному від 2 до 5 штук. Горіх очищений, перший академік Яблоков. По мірі підсихання горіх набуває темно-коричневе забарвлення. Зважу десяток.
27,4 десяток крупніших перших горішків академіка Яблокова. Горіх вже підсушений. Ось така виповненість. І горіх має дуже тоненьку шкарлупу. А також даний сорт виділяється з-поміж багатьох своїм приємним смаком. Далі Єкатєріна. Світло-коричневий відтінок. Єкатєріна крупніша за Академік Яблоков. Ось тут десяток крупніших горіхів. Зараз зважу. 51 грам десяток. Зважую крупніші, тому що в майбутньому приблизно такого розміру будуть горіхи. Зараз це сигнальний врожай. Середньої товщини шкаралупа, гарне виповнення. І Пушкінський. Ось такий горіх. Виповнення в нього десь відсотків на 80-90. І шкарлупа трішки грубіша за товщину шкарлупи Єкатерини. Також зважу десяток. 48,3.